Доброго ранку, любі малята! Із казкою ми з вами зустрічались не раз. Ось і знову вона завітала до нас. Діти, чи любите ви казки? А які казки ви вже знаєте? Сьогодні до нас завітала казочка про двох друзів. Хто вони, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадки. На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, це півень. Слухайте другу загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Так, дітки, молодці, відгадали. І це українська народна казка «Котик і півник». Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було іде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: ток-ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиса за високі гори, за темні ліси, рятуй мене." Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синочок Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає." Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та й в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі та й у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Гарна казочка, малята. Як вона називається? З ким жив півник? А скажіть, будь ласка, чому півник залишився сам удома? Розумнички, а чому лисичка прибігала із лісу?
Так, молодці. А чи вдалося їй схопити півника? А хто врятував півника? Молодці, дітки. А як закінчилася казочка? Розумнички! Вам, дітки, бажаю гарного дня. До наступної зустрічі!